Дорога моя дитинко Мотренько, якщо доля не судила тобі в житті бачити свого батька, то прийми від нього кілька слів, писаних до тебе на четвертому тижні після твого народження.
Кохана Мотренько, якщо підростеш і добрі люди додержать тобі оцей листок, прочитай його уважно і зрозумій мамине наболіле серце і душу.
Знай, ти прийшла на світ у час найжорстокішої боротьби українського народу проти північної Москви. Вже шостий рік за ідею української самостійної соборної держави день у день кладуть свої голови найкращі сини українського народу, українські революціонери і повстанці. Їх вже тільки горстка, а між ними твій батько і мати.
Ти прийшла на світ на святій землі, де ще до сьогодні не було ноги окупанта. Але недовго я тішилась тобою, бо на четвертім дні твого народження батько поніс тебе у село на виховання. Кохана, чи можеш собі уявити, як тяжко було мені віддавати тебе у незнане?
Ти прийшла на світ вільною, а не рабою.
Такі рядки рідній новонародженій дитині писало молоде подружжя Марія і Григорій Бацеби. Писали при вогнику світла у підпільній криївці українських повстанців. Це було не так вже й давно, тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік. І ось вона, Мотренька, а нині Гануся. Щаслива мама, бабуся. І єдине, що їй залишилось від батьків, це заповіт і дві фотографії. Ми розглядали пожовклі листки і розуміли, ось вона, Україна, яка завжди прагнула свободи. Поклик і погляди звернені до нас і тих, хто ще прийде. І за рядками неважко зрозуміти, стань вільний. Не тільки від рабства чужинців, скинь окови власного раба, раба в собі, раба фальші і слабкості духа, бо за це так дорого хтось заплатив. І треба ж колись зрозуміти, волю дають не боги й ракети, а люди, що несуть у собі величну ідею свободи.
Складаю на твоєму чолі батьківський поцілунок і благословляю. Хай Всевишній збереже тебе і дозволить зажити на волі. Останні мої слова до тебе – це заповіт, добро нації – найвищий наказ.
Цьомаю міцно, мама.
Земле Шевченкова, земле Франкова, зорана горем, засійся добром, наче веселки барвиста підкова, сяє розмова Дніпра із Дністром. Земле смеречена, земле пшенична, будь мені вільна і будь мені вічна, в мові і серці щасливих людей.
Не минуло багато часу, а вже церемонія нагородження і гала-концерт. Перед тим відкриття і конкурсні змагання, які ми ще згадаємо. Бо кожна подія у Івано-Франківську переконувала – ми звикли волю шанувати. За підтримкою Міністерства культури і мистецтв України Івано-Франківський оргкомітет проводитиме фестиваль що два роки. Мріється, аби він був постійним і всеукраїнським, і щоб зробив нас такими, коли мистецтвом нації ми будемо гордитися. А ще він має відкрити таланти і пробуджувати натхнення. Отже, наступному у дев'яносто дев'ятому бажаємо серйозного призового фонду, і якщо ми у центрі Європи, то й відповідного престижу.
Кожна подія чомусь навчає. У номінації «Пісня» хорові колективи і фольклорні ансамблі представляли українську пісню як продовження історії. Насправді, це була дума про наш родовід, душу вільну й глибоку, яка допомагала колись козакам, гетьманам приймати мудрі рішення, підтримувала нашу правду, як і сьогодні відродження. Виконавці різні, і рівень окремих був дуже високий, але не можна не схилити голови перед тими учасниками, які пройшли випробування часів боротьби, чи тими, хто підтримує пісню, прийшовши на репетицію з поля. Ми відчували, як у аматорів Наддніпрянської України, Донеччини прибуло духовних сил. Festival став подією палких почуттів, і за настроєм було розуміння того, про що співають. Тому, слухаючи пісню «Яничари», розумієш теж, по-іншому і бути не могло. Це теж доля нашої волі.
Ця пісня, вона наскільки актуальна сьогодні, щоб наш народ накінець-то позбувся яничарів, котрі, на жаль, тортурують наш нарід український. І ми думаємо, що якщо хоч один із них почує нашу пісню, його в серці защемить струна того жалю, ми вже не даремно її виконуємо.
Сором, зраду та розбій, що серце з груди дерли, за позолочення надій борців, що дармо мерли, що йшли крізь власний лютий скон до слави і до волі, і западали в вічний сон, не дочекавшись боя, що слава на мечах лягла, криваве смерті ложе, що правди на землі нема. Прости, прости нам, Боже.
І в мене був свій рідний край, цвіли там квіти у діброві, шумів таємно пісню гай, збіжжя стелилися чудові на Пасху і на коровай.
І в мене був свій рідний край.
Кожній душі своє, якій дзвеніти піснею, якій зоріти, а якій словами душі лікувати. Пригадались ці рядки Калини Ватаманюк з Прикарпаття, коли я стежила за конкурсною програмою у номінації «Поезія». Два дні ми чули, що думає і як відчуває українське слово. На сцені змагалась молодь, а ми добре розуміли, що глядач прислухається до поезії, народженої у таборах Мордовії, снігах Воркути і казахстанських степах. Найстаршому учаснику було сімдесят п'ять, ви зараз його побачите на екрані, а наймолодшому – десять. Напевно, у такій наступності теж криється секрет прагнення волі. І фестиваль недаремно придумали, бодай і для того, щоб побачити ось такі теплі і хвилюючі миті.
Честь і слава цьому дому!
Честь і слава цьому дому!
Дай теплоти, що розширює груди, чистить чуття і відновлює кров, що до людей безграничною буде, чисту любов, любов, чисту любов, що до людей безграничною буде, чисту любов, любов, чисту любов.
Як із двох тисяч учасників обрати найдостойніших, запитайте у журі. Але всі вісімдесят солістів і вокальних ансамблів дали можливість оцінити: українці вміють співати і мають неповторні голоси. Народна артистка України, професор Прикарпатського університету Христина Фіцалович, вітаючи ось цих номінантів, сказала, що саме у народному мистецтві сила фестивалю. І захоплювало те, що молоді виконавці не тільки виносили авторські твори, а були і думи з минулого. А один хлопчик так і зізнався, а цю пісню мені подарував дідо.
Гей, там на горі січ іде, гей, малиновий стяг несе, гей, малиновий, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три, гей, напереді кошовий, гей, як той орел степовий, гей, малиновий, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Гей, а позаду осавул, гей, твердий хлопець, як той мур, гей, малиновий, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три.
Проголошена держава, стає вже риторикою, що все во ім'я держави. Але чи сприймає це цю перспективу наша молодь?
Доречне запитання, якщо бажаєш пережити свято в новій якості.
Зустріч ветеранів з молоді старшокласниками, які вивчили, знайшли, винайшли ті старі повстанські пісні і з ними маршем пройшли перед старшим поколінням. Вони, мабуть, гартують і себе, і свою волю. І я переконаний, що, власне, це дасть нам ту потугу, яку сьогодні так потрібно. Потрібно всюди. І в Верховній Раді, і в уряді. Тож добрий шлях на користь нам, нашим дітям, для духу, патріотичного духу, щоб людина на найвищому щаблі патріотично пробивала найтяжчі проблеми з відчуттям особистого достоїнства і відповідальності перед своїм народом.
Здається, це місце придумали для того, щоб людина могла втікати від дійсності. Це місце між небом і землею – це дійсно входження в якийсь інший час, інший ритм життя. Це діалог між совістю і пам'яттю. І якщо ви навіть тут проходите мовчки, це не означає, що ваш розум не розмовляє. Напевно, люди придумали могили, гробівці, епітафії для того, щоб спілкуватися саме так із душами померлих. І, може, саме якраз так святі закладають нам у голову десять мудрих заповідей. Це діалог такий, як Бог нам поклав його на душу. І прийде, напевно, той час, коли ми позбудемося суєти, зневіри, і в нас відродиться найперше сором або найбільше бажання не забувати. Добре було б нічого не забути, але фестиваль такий барвистий, що вартує ще однієї програми. Начальник обласного управління культури Анатолій Грицан у свій день народження, як і полковник Радзієвський, не сподівалися отримати поздоровлення від двох тисяч учасників. На подорожі в гори до пам'ятних місць. І ось ця казка осені з гучним карпатським весіллям теж створили біографію свята.
І по-своєму втілення волі підтримало вишиття, де хрестики наче промовляють про все, що пережили і до чого прагнули люди. І поки Івано-Франківщина придумає щось нове, ми ще довго будемо згадувати оті вісімсот шматків короваю із смачним карпатським медом. І сивого діда Карпатича, який на прощання нам сказав: доки будете ці гори любити, доти вони будуть ваші.
Всій Україні ми бажаємо щастя, добра, процвітання, терпіння і нехай частіше повторюються так, ось такі конкурси.
Пишіть, творіть національно-патріотичну пісню і поезію.
Шануймося, українці, бо ми того варті.
Єднаймося, тримаймося родинного гнізда та
Festival завершується, але вогні і фонтани розмовляють між собою. Вони, напевно, розуміють, що ніхто із учасників сьогодні не збирається лягати спати. Він відкрив нам очі, той фестиваль, як багато людей залюблених в Україну і які у нас очі надії. Ми дякуємо за те, що тут відшукали друзів і земляків, дякуємо за високу ідею. І якщо ви не збираєтеся через два роки приїхати сюди як учасники, то приїжджайте до Івано-Франківська за романтикою. А ще за відповіддю на вічне запитання, а що робить птах, коли збирається злетіти у небо? Напевно, він розправляє крила, але найперше він на повні груди набирає повітря і стрімко злітає у небо.
Мені сподобалося.